В історії N B A було багато чудових захисників, і вони неодноразово ставали Defensive Player of the Year. Однак завжди була маса чудових оборонців, які ніколи не вигравали цю нагороду. І у цьому відео ми поговоримо саме про них, та я представлю вам свій топ десять гравців, які були дуже сильні на своїй половині майданчику, але які таки не отримали визнання у вигляді статуетки DPOY. З різних причин. Хтось був захмарений виступами інших не менш елітних оборонців, а чиюсь роботу просто не помічали. Але ми не можемо обійтись без але. Нагороду найкращому захиснику почали видавати сорок років тому назад, з сезону тисяча дев'ятсот вісімдесят другого та вісімдесят третього років. Тому я буду брати гравців, які грали саме у цей період. Ей йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Приємного перегляду, смачного, а ми починаємо. Let's go! На десятому місці у нас знаходиться Джру Холідей. Джру – той, проти якого найскладніше атакувати на думку більшості гравців ліги на даний час. І це не просто слова, а реальна статистика. Видання The Athletic опублікувало результати традиційного щорічного опитування гравців ліги, і Холідей переміг у номінації «Кращий гравець в обороні». Але зазвичай журналісти відзначають бігменів, хоча у сучасній лізі оборона периметру не менш важлива, ніж оборона фарби, особливо з тим рахунком, наскільки виросла кількість триочкових. Джру також виграв нагороду Атлетіка як найбільш недооціненого гравця дві тисячі двадцять третього року, що цілком відображає, чому саме він не може претендувати на нагороду DPOY. Але я так не вважаю. п'ять All-Defensive Team, три з них перші збірні, низький центр ваги, який дозволяє витримувати важких форвардів на ногах, швидкі та активні руки, тому Джру Холідей потрапляє у мій топ. Ентоні Девіс займає дев'яту позицію, і якщо б він не був настільки скляним, цілком можливо він не потрапив би у цей рейтинг. Те, що він робив цього року в плей-офф, я просто знімаю капелюха. Якщо б була б нагорода найкращого захисника постсезону, Девіс забрав би її собі. П'ять з половиною стіл блока в середньому, та і візуально, як він персонально перегравав діючого DPOY Джарена Джексона Джуніора у серії проти Мемфісу, багато чого показує. Але і без цього Ентоні Девіс займав у голосуванні за найкращого оборонця третє місце у дві тисячі вісімнадцятому році та друге місце у дві тисячі двадцятому. У нього чотири захисних збірних та три рази він лідирував за блоками у регулярці. Девіс ще молодий, йому лише тридцять років і, можливо, в майбутньому він отримає нагороду, якщо, звісно ж, не завадить здоров'я, але на даний час його місце цілком заслужене.
На восьмому місці розташувався Джон Стоктон. Він є рекордсменом ліги за перехопленнями. На його рахунку три тисячі двісті шістдесят п'ять стілів, а найближчий переслідувач відстає на п'ятсот вісімдесят одне перехоплення, і він вже також не грає, що робить цей рекорд вічним. Можливо, слід було його поставити вище у цьому топі, тому що Стоктон був дуже гарним оборонцем, але він ніколи не був у топах голосування за DPOY на протязі усієї кар'єри, тому що у його поколінні була дуже серйозна конкуренція. Попри потрапляння у п'ять захисних збірних сезону, Джон ніколи не був у першій збірній, хоча він двічі лідирував у лізі за перехопленнями та тричі робив більше три стілів в середньому за сезон. Джон Стоктон був дуже послідовним та зосередженим на грі, але банально його габарити не дозволяли бути кращим захисником за Майкла Джордана або Гаррі Пейтона. Сьомим стає Патрік Юінг. Він був одним із найсильніших захисників посту, і його цифри говорять самі за себе. Я знаю, що блоки та перехоплення не єдиний спосіб вимірювати захист, але навіть з огляду на це Юінг був феноменальним. Якщо б Нікс хоч іноді займали лідируючі позиції в лізі за деф-рейтингом, то, можливо, Патріка відмітили. Проблема полягала в тому, що його затьмарили хлопці, які були ще кращими захисниками, ніж він. Про Хакіма Оладжуона та Девіда Робінсона не слід нічого розказувати вам. Але був один сезон, коли, як на мене, у Юінга були шанси отримати нагороди найкращого захисника ліги. Це сезон вісімдесят дев'ять дев'яносто. Патрік робив неймовірне чотири блоки та одне перехоплення в середньому. Так, Нью-Йорк був як той Тоттенхем в середині таблиці за просунутими показниками. А той зловісний defensive рейтинг був зовсім з нещасливим числом тринадцять. Діпоєм тоді став Деніс Родман. І я не хочу принижувати його досягнення, але Детройт тоді був однією з найкращих захисних команд та найбруднішою за весь час. І там була купа класних оборонців. Просто для мене не зовсім зрозуміло, чому так сильно впливає на голосування результат командного захисту. Це індивідуальна нагорода, так чому на неї впливають інші гравці команди? Просто у когось можуть бути гарні партнери, а хтось їх не має. Залишайте вашу думку в коментах, а ми їдемо далі. Номер шість мого топу стає Кріс Пол. дев'ять захисних збірних, сім з яких були перші, шість разів лідер ліги за перехопленнями, третє місце в історії Н Б А за цим показником. Кріс один з найкращих оборонців серед розігруючих за весь час. На жаль, він потрапляє в ту ж категорію, що і Стоктон та Холідей. Були більш домінуючі захисники, але ну не в плані позиції. Та що там казати, гарди отримали цю нагороду два рази за останні тридцять чотири роки. І конкурувати за впливом на гру, наприклад, з Двайтом Ховардом, дуже складно, коли ти зростом сто вісімдесят три сантиметри.
Яким ти не був чудовим в грі один на один, читанні гри на лініях передач та з величезним баскетбольним ай к'ю, розміри не дають робити те ж саме проти людей, які набагато більше за тебе. Хоча у Пола були приклади, коли він захищався пристойно проти людей набагато вище за нього, як це було проти Дюрента в плей-офф дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді Пол дуже сильно набридав Кей Ді та завдавав багато проблем, незважаючи на те, що він майже на фут нижче за нього. Звичайно, його зріст був великою проблемою, але він компенсував це своєю міцністю та кмітливістю. П'яте місце займає Джейсон Кідд. Коли ви думаєте про найкращих захисників усіх часів, Кіда насправді не так часто згадують, але на мою думку, серед усіх поінтгардів в історії Н Б А Джейсон найкращий оборонець, за винятком, напевно, Гері Пейтона. За свою кар'єру Кідд дев'ять разів потрапляв до складу оборонної команди, чотири рази з них до першої. Однак, незважаючи на це неймовірне досягнення, він жодного разу не наближався до нагороди. З тих причин, що і Кріс Пол, хоча він вище на десять сантиметрів. Бігмени, як правило, несуть більшу відповідальність за захист, а на той час ця теза навіть не обговорюється, тому такі хлопці, як Дікембе Мутомбо, Алонзо Морнінг, Бен Волес, Двайт Ховард, усі ці хлопці вигравали протягом усієї кар'єри Кіда. Але Джейсон міг обороняти дві позиції на космічному рівні і навіть брати під свою опіку легких форвардів, а друге місце за перехопленнями за весь час яскраве тому підтвердження. Четверте місце займає Кобі Браянт. Можливо, ви пам'ятаєте останні роки кар'єри Кобі, коли він більше відпочивав на своїй половині і останні дві номінації у збірні захисту були, можливо, невиправданими. Але це нормально. Коли такі гегемони нападу після тридцяти починають берегти сили, щоб бути корисними на чужій половині, але на початку свого шляху в Н Б А всі ми знаємо, кого брав Кобі як приклад. І ця універсальність, коли ти даєш максимальний буст твоїй команді на обох сторонах майданчику, дорогого коштує. дванадцять включень в All Defensive Team, дев'ять до першої збірної. В ці часи у нього були реальні шанси поборотися за найкращого захисника. Він завжди брав персонально на себе найсильнішого гравця периметру суперника і знищував його морально та фізично, а потім вайзо забивав останній цвях, що деморалізувало остаточно. Хоч він часто був у топ п'ять найкращих оборонців, в голосуванні його майже ніколи не розглядали як серйозного претендента. У нього не було багато перехоплень, як у гравців тієї епохи, Алана Айверсона або представника нашого топу на строчку нижче, але попри все, своєю ментальністю, диким бажанням, любов'ю до баскетболу та до перемог, Кобі має бути в цьому топі.
Топ три найкращих захисників, які ніколи не вигравали DPOY, відкриває Lebron James. Очевидно, що з віком Леброн ставав все гіршим захисником, але у потрібний час він навіть зараз може включатися і робити неймовірні перформанси та хайлайти у грі в обороні. Так, у Джеймса немає стільки потраплянь в All Defensive Team, як у Кобі, але король у праймі міг тримати всі позиції за рахунок свого дикого атлетизму. А найголовніше, Леброн двічі фінішував другим у голосуванні за нагороду. І якщо у дві тисячі дев'ятому конкурувати з Двайтом Ховардом було майже неможливо, хоча в деяких просунутих метриках він виглядав краще, то в дві тисячі тринадцятому він цілком мав шанс обійти Марка Газоля. Але знову цей командний деф рейтинг вирішив. Хіт були дев'яті, а Мемфіс другими. Все ж найголовнішим тейком є гра Lebron James на своїй половині в матчах на виліт. Його блок Ігуадалі в сьомій грі фіналу дві тисячі шістнадцятого подарував чемпіонство Клівленду. А який захисний хайлайт може з цим конкурувати за своєю важливістю? Напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо ви такий знаєте. На другому місці розташувався Скотті Піппен. Вас це може шокувати, але Піппен ніколи не вигравав нагороду найкращого захисника року. Коли ви думаєте про найкращих оборонців дев'яностих років або просто про найкращих захисників в історії Н Б А, Скотті, безперечно, може входити до п'ятірки кращих захисників усіх часів, але він не зміг виграти нагороду жодного разу. У нього десять потраплянь в захисну збірну, вісім з них до першої. Проблема в тому знов, що він грав з набагато кращими захисниками. Хакім Оладжуон, Деніс Родман, Девід Робінсон. Можливо, він був у деяких сезонах кращим захисником, ніж Майкл Джордан, який вигравав нагороду у вісімдесят восьмому, але Піппен тоді у лізі був лише перший рік. І все ж його пік припав на дуже конкурентні дев'яності. Можливо, Скотті не був таким впливовим, як інші баскетболісти, плюс можна сперечатися, що двоє інших гравців Чикаго, Джордан і Родман, були кращими захисниками, що знов-таки трохи применшує те, що робив Піппен на майданчику. Але для мене це питання дискутивне, і Скотті я не можу не відмітити. Якщо новина, що Піппен не вигравав DPOY, це було для вас сюрпризом, тоді дозвольте мені сказати вам дещо. Тім Данкан ніколи не вигравав нагороду Defensive Player of the Year. Безперечний number one цього топу. п'ятнадцятиразовий представник символічних захисних збірних сезону, найбільше в історії Н Б А.
Вісім разів входив до першої збірної. Данкан був топовим захисником на протязі усієї кар'єри, і роки робили його краще, як вино. В свої тридцять шість він виписував майже по три блоки в середньому за гру. Через нього Попович будував всі титули Сан-Антоніо, а як ми добре знаємо, саме захист виграє чемпіонство. І саме Тімі Ді був цим фундаментом у побудуванні захисної системи Спьорс, яка неодноразово виводила команду серед лідерів у захисних рейтингах. Чому при цьому не відмічали Данкана нагородою, для мене велетенська загадка. Можу сказати лише те, що ліга максимально непослідовна і не має ніяких критеріїв при роздаванні нагороди. На один рік вони можуть бути одні, а на наступний зовсім інші. Втім, це робить його найдостойнішим захисником серед всіх, хто не отримував нагороду. Якщо ви не згодні та вважаєте, що когось слід було поставити вище або нижче, або я забув когось згадати, обов'язково пишіть коменти, складайте свої топи, це дуже допомагає просуванню та розвитку каналу, а також це розвиває баскетбольне українське ком'юніті. Всім дякую за увагу, мир!